Як вийти з архетипу замкненого кола? Це для розминки я даю. Справа в тому, що з моменту отримання українцями влади починається її втрата. Чому? Так було, до речі, не тільки в плані політичному, як 91-й рік, от українська незалежність, або 2004 рік революція помаранчева, а це ж також і перемога там під, скажімо, Виговського, можливість взяти Москву, чи підхід Богдана Хмельницького до Варшави. Ну, ми не знаємо всіх подробиць, тому що, можливо, Богдан Хмельницький себе і не вважав над польським королем, що взагалі має якесь моральне право, і, може, він не ставив таких завдань незалежності. Але, розумієте, завжди відчувається ця половинчастість і, так би мовити, сповідання філософії свободи від, а не свободи для. І інше, філософія виживання перемагає філософію творення. Відповідальність за себе переважає відповідальність за спільноту і світ. Тобто Україна історично демонструє таку суспільну поведінку, коли настає момент будувати світ, то тут якраз не вистачає ресурсів, чи моральних, чи інтелектуальних, чи якихось інших, але це є те, що я називаю архетип замкненого кола. Ми весь час повертаємося назад, відновлювати те, що було втрачено. Але проблема так і не вирішується, яким чином рухатися після того, коли ти маєш владу. Ну і зразу зачитаю, я став думати над цим питанням і поділюся з вами деякими такими моментами, які стосуються саме якості людини, але ця якість – це скоріше архетипи замкненого кола, як я називаю, це архетипні вади українців на рівні культурних стереотипів. Я просто зараз собі дозволю їх перерахувати. Отже, що помічається? Про це писали дослідники. Там у Шлемкевича є, у Осадчука, здається, у Онацького. Ну, в всякому разі, є те, що я писав, я намагався на теперішньому матеріалі працювати, а не на першій половині ХХ століття, як це є. Отже, перше, заміна стратегічного мислення тактичним або операційним. Це дуже характерно. Або плутання рівнів. Друге, тенденція за деревами не бачити лісу і збиватися на дрібниці. Третє, життя проти принципу «Сократ мій друг, а істина дорожча». Українці, як правило, Сократ дорожче, ніж істина. І це корелює, до речі, із небажанням мислити стратегічно. Четверте, боязкість незнайомих ситуацій, ризиків несподіваних висновків.
Ну, без коментарів. Але, на жаль, не вироблена ця лицарська культура такої інтелектуальної мужності перед тим, що не вкладається ні в які рамки. 5. Заміщення мети засобами, а засобів процесами. Ну, в таких старих формах, я помітив, це виражається в тому, що українці люблять пишатися, як вони тяжко працюють. Тобто тяжка праця – це стає метою життя. Саме тяжка праця. І вона знімає моральний тягар. Що, мовляв, я є досконала людина, тому що я тяжко працюю. А праця – це тільки засіб для чогось, але, розумієте, оце не єдиний приклад, таких прикладів багато, зміщення мети, заміщення мети засобом, який стає метою. До речі, так само поведінка олігархів, заміщення гроші є засіб для досягнення мети. Але накопичення грошей перетворилося в мету. Тому що головна мета, вона якось не формалізується, не усвідомлюється. Ну, я не кажу про кожного, але це є типовим. Накопичувати ресурс для досягнення чогось. Але це щось, воно так і не формулюється. Ну і ще одне. Стереотип взаємовиключення або-або замість системи ІІ. Тобто намагання бачити світ пласким, коли може бути тільки чорне і біле, які між собою борються. Якщо ти за чорне, значить ти проти білого. Хоча насправді дуже сучасний світ, він багатовекторний і вимірний, верніше, багатовимірний, і частіше всього працює система ІІ. І не обов'язково ворогувати, що часто буває на політичних чи на якихось громадських зібраннях, коли починається тільки взаємовиключна поведінка, тільки так або так. Далі, пристрасть до суперечок за слова, а не за їх сенси і значення. Восьме, схильність до поведінки «бий свого, бо чужі ще здачі дадуть». 9. Поєднання нарцисизму з мазохізмом у мазонарцисизмі. Тобто, мовляв, які ми прекрасні, але як нас всі б'ють. От, і певне задоволення від цього. Це нагадує мені філософію блюзу, тому що блюз – це теж є оспівування насолоди, шоку перед шоку, екзистенціального шоку. От непереборна оця прірва до подолання мрії, і ми знаходимо в цих солодких муках естетичне задоволення. От десь щось є подібне. От я це назвав мазур-нарцисизм. Далі, почуття потреби агітувати Папу Римського за віру християнську, але не когось іншого, а саме того, хто в це вірить. І схильність до партизанських засобів, способів, верніше, існування і боротьби. Це виражається в тому, що схильність до анонімності, спорадичності і спонтанності, і непомітності. І це, між іншим, не є, це останнє з того, що я сьогодні приготував для цього. Проблема в тому, що поведінка господаря, вона завжди Веде за собою називання себе, тобто відкритість і декларування своїх намірів. А партизан завжди діє всупереч якійсь системі ворогів і робить це непомітно. Тобто українці до сих пір все ще культивують собі ту партизанську свідомість, яка є певною доблестю на окупованій території, але вона не дає правильних поведінкових стереотипів для того, щоб будувати власну державу, де нема ворогів. І ця проблема, що згинуть наші воріженьки, то таке іноді виникає питання, а що б ми робили, якби не було ворогів, у нас, можливо, не було б мети. Тобто наявність ворогів, вона нам дарує щастя, наявності сенсу життя.